Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Зараз одинадцята година шосте червня. Ще не спав після нічної атаки росіян, але наступна тема краща за каву. Сьогодні ми поговоримо про конфлікт, який розгортається в Сполучених Штатах. Дональд Трамп, президент США, і Ілон Маск, мільярдер і, здається, самопроголошений рятівник демократії. Так ось вони вступили у відкриту політичну війну. І це не просто словесна перепалка двох егоцентричних мільярдерів. Давайте розберемося, що сталося, хто кого підтримує і чому нам, українцям, варто звернути на це увагу. Ну і звісно, як завжди, коли двоє титанів б'ються, решта світу ризикує опинитися під уламками. Попрошу підписатись на цей канал, ставити вподобайки та писати свої коментарі. Саме так ви підтримаєте і цей ресурс, і український YouTube загалом. Дякую. Відкритий конфлікт між Трампом і Маском спалахнув після того, як Ілон залишив свою посаду в так званому департаменті ефективності уряду ДОДЖ. Ця структура мала скорочувати державні витрати. Але, здається, Маск вирішив, що його місія не просто скорочувати, а й диктувати, як Америці жити далі. Проблеми почалися, коли Маск публічно розкритикував великий податковий законопроєкт, який просуває адміністрація Трампа. Він назвав його огидною абомінацією, стверджуючи, що цей документ лише погіршить і без того величезний федеральний дефіцит Сполучених Штатів. Трамп, який, як відомо, не любить, коли його плани називають огидними, відреагував блискавично. Він пригрозив позбавити компанії Маска, зокрема SpaceX, державних контрактів. А це, між іншим, двадцять два мільярди доларів, які SpaceX отримує від НАСА та інших урядових структур. Ну і щоб додати драматизму, Трамп не стримався і заявив, що електрокари Маска, тобто Тесла, нікому не потрібні. Але Маск, як ми знаємо, не з тих, хто мовчки ковтає образи. Він пішов у наступ і, скажімо так, обрав доволі креативний підхід. Маск звинуватив Трампа у зв'язках з Джефрі Епштейном, відомим педофілом, чиї скандали роками гудуть у американській пресі. Жодних доказів Маск не надав, але це не завадило йому заявити, що у Трампа, ну, треба зробити трошечки імпічмент. І не просто так, а щоб замінити його віце-президентом Джей Ді Венсом. Так, Маск, здається, вважає себе не лише інженером і бізнесменом, а й режисером політичного трилера. Імпічмент? Чому б ні? Але на цьому Маск не зупинився. Він оголосив, що планує створити нову політичну партію центристів, яка, за його словами, представлятиме розумний центр.
Ну, звісно, хто ж краще за Ілона знає, що таке розумний центр. Трамп у боргу не залишився. Він назвав Маска зрадником і натякнув, що його компанії можуть опинитися під ударом. А ще, ніби для повного комплекту, Маск оголосив, що SpaceX припинить експлуатацію космічних кораблів Dragon. Це рішення, до речі, може серйозно вдарити по американській космічній програмі, адже Dragon – це ключовий елемент для доставки астронавтів і вантажів на Міжнародну космічну станцію. Схоже, Маск вирішив, що якщо вже йти на війну, то з усією артилерією. Від твітів до космічних кораблів. Тепер давайте подивимось, хто в цій битві титанів кого підтримує. У Сполучених Штатах політики переважно стають на бік Трампа, і це не дивно, є певна політична інерція та субординація. Наприклад, конгресмен Джим Джордан висловив сподівання, що сторони помиряться, але чітко підтримав бюджетний законопроект Трампа. Стів Беннон, відомий своєю радикальністю, пішов далі і запропонував націоналізувати SpaceX. Джей Ді Венс, от якого згадував Маск і якого Маск бачить наступним президентом, також виступив на підтримку Трампа, наголосивши на лідерстві Донні. Але є і ті, хто відкрито підтримує Маска, особливо серед бізнесменів. Марк Кубан, наприклад, схвалив ідею Маска про створення нової партії центристів. Натомість Ендрю Янг, екс-кандидат у президенти, також підтримав цю ініціативу. Є й такі, як Білл Акман, які закликають обох до примирення, але Маск, схоже, не дуже хоче слухати ці поради. На міжнародній арені реакції поки що немає. І це не дивно. Конфлікт в такій активній фазі спалахнув буквально кілька днів тому. Але враховуючи, що Маск раніше мав контакти з такими лідерами, як Еммануель Макрон чи Джорджія Мелоні, можу припустити, що вони стежитимуть за цією ситуацією. Поки що ж міжнародна спільнота мовчить, і, можливо, це навіть на краще. Також у мережі активно розповсюджується мем, що Зеленський пообіцяв помирити Трампа і Маска за двадцять чотири години. Тепер найважливіше, чому цей конфлікт має значення для України? На перший погляд, це просто чергова американська драма, яка відволікає увагу від наших проблем. Але все набагато серйозніше. Маск – це не просто ексцентричний мільярдер, а людина, чиї компанії відіграють одну з ключових ролей у підтримці України.
Зокрема, йдеться про Старлінки. Пентагон, за даними американських джерел, фінансує десь п'ять-шість тисяч терміналів Starshield. Це спеціальна версія Starlink, яка така захищена і використовується саме для військових цілей. Ці термінали – це не просто інтернет для віддалених куточків, де немає іншого зв'язку. Це контакт для наших військових, координація операцій, розвідка. Тож, якщо Трамп виконає свої погрози і скоротить фінансування компанії Маска, то це може вплинути і на оцей Starshield. А це, в свою чергу, може послабити нашу здатність протистояти агресору. Крім того, якщо SpaceX втратить контракти, це може вплинути і на фінансову стабільність компанії, а значить і на її здатність загалом забезпечувати послуги в Україні. Тобто ми вже говоримо і про цивільний варіант Starlink. Без сумніву, це неправильно, коли особистий конфлікт двох американських таких гігантів поставив під загрозу нашу безпеку. Україні потрібна стабільність у підтримці від Сполучених Штатів, і цей скандал – це зайвий ризик, якого ми не можемо собі дозволити. Отже, що ми маємо? Конфлікт між Трампом і Маском – це суміш особистих образ, фінансових інтересів і політичних амбіцій. Трамп хоче показати, що він є в домі господарем, а Маск, здається, вважає себе новим месією американської політики. Але за цією драмою стоять реальні ризики не лише для Сполучених Штатів, але й для України. Чи закінчиться це примиренням? Ну, маю сумніви. Маск уже запропонував імпічмент і нову партію, а Трамп не з тих, хто відступає. Хоча знаємо, що його там називають дуже образливо на Уолл-стріт, в інших місцях. Ну, побачимо. Наймовірніше, ми будемо далі фіксувати ще більше взаємних звинувачень і, можливо, економічні наслідки для компанії Маска. А поки вони з'ясовують, хто з них крутіший, нам в Україні варто нагадати світу, що стабільність у США – це не лише їхня справа, це питання і нашого українського виживання. Тож, що робити? Україні потрібно активно працювати з американськими партнерами, вже який час там працює українська делегація. Треба захистити фінансування Starlink хоча б по цій військовій лінії з боку Пентагону і не допустити, щоб цей скандал вплинув на нашу обороноздатність. А ще, можливо, треба нагадати Маску, що його термінали – це, звичайно, не просто бізнес, а інструмент, який реально рятує життя. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю сварку і як, на вашу думку, Україні захистити свої інтереси. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і поширюйте ролик. І давайте сподіватися, що Трамп із Маском не вирішать з'ясовувати стосунки прямо на орбіті.
До зустрічі в наступному випуску і слава Україні!